Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні я хочу розказати, як правильно провести підживлення після пересадки перцю і баклажанів у відкритий ґрунт. І які мають бути підживлення у перший тиждень цвітіння. І зупинитися чуть-чуть, і які ж мають бути підживлення, як почне перець і баклажани плодоносити. Звичайно, правильне підживлення і перцю, і баклажан під час цвітіння і значно підвищує урожайність цих культур. Але сьогодні така пора, що всі огородники саме саджають і перці, і баклажани у відкритий ґрунт. Якщо ваша розсада знаходиться в стаканчиках, ви вирощували на підвіконні, то перед тим, як ви запланували висадку у відкритий ґрунт, потрібно за сутки, за двоє добре полити розсаду і провести підживлення монофосфатом калію 1 грам на літр води, плюс бурштинова кислота 0,5 грам на 2 літри води. Це дасть змогу вашим рослинам перенести стрес пересадки. Якщо ж ви купили на ринку розсаду, то ви повинні посадити і полити водою плюс монофосфат калія, бурштинова кислота. Це бурштинова кислота, ви знаєте, що це стимулятор росту, і монофосфат калію завжди допомагає, там і калій, і кальцій, і фосфор, і він допоможе рослині адаптуватися до нових умов. От ваші перці, баклажани прижились і починається період цвітіння, а далі період плодоношення. Що в цей період рекомендують спеціалісти, як ми повинні проводити підживлення? Ну, спеціалісти рекомендують таким культурам провести мінеральне підживлення. Використовуючи аміачну селітру, ми говорили, коробочка сірникова на 10 літрів води, той самий монофосфат калію, суперфосфат. Але можна зробити таке комплексне підживлення. Взяти на 10 літрів води сульфат калію 10 грам, карбамід 5 грам і суперфосфат 30 грам. І це дасть якби поштовх для отримання більших суцвіть, а більше буде цвітіння, більше буде плодоношення. Потім, коли наступає період плодоношення, то, звичайно, ніяк не хочеться використовувати мінеральні добрива. То ми дивимося просто на отримані плоди. Якщо вони рівненькі, не деформовані, листочки великі, гарні, ми більше не використовуємо мінеральні добрива. Але якщо ви бачите, що ваші плоди такі скручені, деформовані, то треба дати, звичайно, підживлення монофосфатом калію із розрахунку грам на 10, 1 грам на 1 літру води.
Але це використовують зазвичай огородники, фермери, де в них плантації рослин. А коли у нас маленькі грядки, коли в нас маленькі ділянки, ми хочемо, щоб використовувати добрива натуральні, то які ми використовуємо добрива? В даному відео я з вами разом заготовимо добриво, яке будемо використовувати через тиждень. А взагалі я коротенько зупинюся, які люблять перці, баклажани добрива. І взагалі ці добрива, які зупинюсь, люблять не тільки перці, баклажани, а і огірочки, і кабачки, і томати. Всі культури люблять такі підживлення. Ну, насамперед, тим самим підживленням дуже хорошим являється, як завжди, кропива. Кропива тут дуже багато, ну, різних макро- і мікроелементів, не будемо зупинятися, я дам ссылку на відео, у мене ціле відео є по кропиві. Також дуже добре відгукуються перці на настої гною. Берете 2 кг гною на 10 літрів води, настаюєте. Якщо це курячий послід, розводите 1 до 20, якщо це коров'як, 1 до 10. Деревний попіл – це незаміниме добриво для любих культур овочевих, тим більше, якщо буде період цвітіння. Це, ну, край необхідний деревний попіл. Тому його можна використовувати двома способами. Або ми беремо по добрій жмені, обсипаємо навколо кущика і поливаємо дуже добре водою. Зазвичай ми підбираємо, коли має бути дощ, і підсипаємо, щоб не себе жаліємо, щоб не носити воду. І можна робити настої деревного попелу. Це ми беремо, як зазвичай, для розчину, стакан деревного попелу на 10 літрів води, настаюється сутки двоє і поливаємо по літрі під кущ. Якщо у вас багато вже посаджено розсади, і перці, і баклажани, і томати, то можна зробити такий настій, взяти кілограм деревного попелу на 10 літрів води. Він настоїться цих 5, 6, 7 днів, ой, вибачте, настоїться сутки двоє, і потім брати 1 літру цього настоя на 10 літрів води і поливати. Також дуже добре використовувати бананову шкірку. Ось ви бачите, в мене у 3-літровій банці 4 шкірки бананових. І якщо вони стоять двоє-троє суток, ми потім цю шкірку забираємо, доливаємо водою до повної банки, і це вже є готовий розчин для поливу тих самих рослин.
Сьогодні ми будемо використовувати для приготування нашого натурального добрива кропиву. Це буде комплексне натуральне добриво, де входить кропива, дріжджі, маленька пачечка і сухарі. Сухарі дуже бажано, щоб вони були із житнього хліба. Ми беремо, це має бути літрова баночка цих сухарів, намочена теплою водою. І висипаємо ці мокрі сухарі, ми заздалегідь намочили, у 10-літрове відро. Добавляємо теплу-теплу воду у намочені ці сухарі. Добре переколочуємо. Сухарі в мене помокли сутки, щоб вони такі вже, бачите, зовсім-зовсім розм'якли. І висипаємо у це відро, висипаємо ми маленьку пачечку дріжджі. 10, 11, 12 грам, хто яку купить. Також переколочуємо. На дворі тепла погода, і ми даємо, щоб ці дріжджі активізувалися. Почекаємо буквально годинку-дві, хай вони активізуються. Тим часом ми беремо кропиву, свіжу нарвану, ріжемо маленькими кусочками, столочених ось піввідра кропиви. І через годинку-дві ми цю кропиву висипаємо у це відро. І так вона бродить 5 днів, 6 днів, ви побачите, поки не появиться характерний такий запах і булячки зверху поверх води. Оце вже готовий наш розчин для поливу наших рослин. Ми беремо літрову баночку цього вже концентрату, який настоявся за тиждень, і виливаємо 10-літрове відро і поливаємо по літрі під кущ. Ну, такий настій, такий розчин, ну, дуже люблять овочі, особливо перці, дуже люблять. А буде ще дуже добре, коли ви літрову цю баночку вилиєте в 10-літрове відро і капнете 3 каплі йоду, а потім полиєте. Чому йод? У мене є ціле відео по йоду, я дам ссылку. А йод на даний час, ну, край необхідний всім рослинам, тому що йод, він являється і стимулятором росту, і через йод получається, що він впливає на і урожайність культур, і стимулює цвітіння, і стимулює ріст і розвиток самих рослин. І якщо ми додаємо йод у 10 літрів води, цих 3 краплі, то це йде як профілактика хвороб і шкідників. І дуже добре ще буде провести йодову таку підживлення, коли вже буде сформовані самі плоди. Він дозволяє, що ці плоди будуть і наливатися швидше, і будуть робитися більшими, і смак їх буде кращий. Також Якщо ви подивитесь відео про цей йод, там є три види підгодівлі. Я дам ссылку, будь ласка, зайдіть, подивіться. Так що така наша підгодівля буде дуже корисна для не тільки перцю баклажанів, а для і огірочків, і для томатів. Дорогі друзі, я бажаю вам усім, щоб ваші рослинки гарно розвивались і принесли щедрий урожай як відплата за вашу таку нелегку працю. Здоров'я всім, миру, щедрих урожаїв. Якщо поради мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До побачення, до нових зустрічей!